Добрий день! Сьогодні говоримо про алгоритми і програми з вкладеними розгалуженнями. Але перш ніж перейти до вкладених розгалужень, давайте з вами пригадаємо, що ж таке розгалуження, які два види розгалуження вже вам відомі, на яких уроках, де ви використовуєте розгалуження і чи використовуєте їх у житті, якщо так, то в яких ситуаціях. Відповіді я вам пропоную зафіксувати у зошит, поставивши відео на паузу, або ж пригадати усно, як вам зручніше. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що розгалуження – це є той фрагмент алгоритму, який містить умову, і в залежності від виконання або невиконання цієї умови будуть відбуватися різні послідовності команд. Нам відомо вже про повне та неповне розгалуження. З розгалуженнями ми працюємо на різних уроках. На математиці, коли обираємо формулу, яку застосувати для обчислення виразів, або ж на українській мові, коли нам необхідно зрозуміти, який префікс використати – роз або роз, або чергування голосних чи приголосних у корені слова і так далі. Окрім того, ми використовуємо розгалуження в повсякденному житті. Приклад того, пригадайте, ми говорили з вами про світлофор. Якщо горить червоне світло, то рух заборонено. Якщо світло зелене, то ми можемо продовжувати рух. Сподіваюся, що ви правильно відповіли на ці запитання, і ми переходимо далі. Тут я також пропоную вам поставити відео на паузу і проаналізувати, як називаються наведені фрагменти алгоритмів, як виконується кожен із них, в чому відмінності між цими фрагментами алгоритму і в яких випадках ми будемо використовувати кожен з них. Звісно ж, ви цілком праві. Відповідаючи на перше питання, ми кажемо про те, що на малюнку наведено лінійний алгоритм. Команди в ньому не мають повторень, умов виконуються послідовно одна за одною. Доцільно його використання, коли нам просто необхідно, наприклад, скласти якусь інструкцію або ж рецепт приготування улюбленої страви. А другий фрагмент алгоритму – це в нас фрагмент повного розгалуження. Він містить умову, і у разі відповіді так будуть виконуватись команди 1. У разі відповіді ні будуть виконуватись інші команди. І третій фрагмент алгоритму – це неповне розгалуження, де також міститься перевірка умови і певна послідовність команд, яка буде виконуватись, якщо відповідь так. Наприклад, на вулиці йде дощ, так, потрібно взяти парасольку. Щодо другого алгоритму, це той самий світлофор, зелене світло, якщо так, розпочати рух, якщо ні, відповідно, чекати, доки стане зеленим.
Отже, в середовищі Scratch, щоб реалізувати неповне розгалуження, використовується команда «якщо то». І де ми вписуємо умову і проставляємо команди, які будуть виконуватись, якщо наша умова є істинною. Для повного розгалуження використовується команда «якщо то інакше». Обидві команди розташовуються в групі керування. Структура повного розгалуження містить, окрім умови і команд, які виконуються, коли наша умова істинна, також команди, які виконуються, коли умова є хибною. Так? Тобто, якщо на вулиці йде дощ, то взяти парасольку, інакше парасолька не потрібна і так далі. А окрім того, минулого року ми з вами вже складали алгоритми, в яких було кілька розгалужень. Ці розгалуження виконувались по черзі один за одним. Приклад розташування таких розгалужень ви бачите зараз на екрані. А також ми розбирали задачу, яку зараз пригадаємо, так, де вам потрібно було встановити будильник на завтра. І при цьому у нас були три умови. Якщо завтра робочий день, то встати потрібно о 7 ранку. Якщо завтра субота, то встати о 8. А якщо ж неділя, то вставати о 9 ранку. Через те, що можливий один з трьох випадків, так, або буде робочий день, або субота, або неділя чи святковий день, в нас додаються три розгалуження. Блок-схема, якою ми реалізували наш проєкт, зараз представлена на екрані. Яким же чином буде виконуватись цей алгоритм? Спочатку перевіриться перша умова. Якщо відповідь буде так, то буде встановлено будильник на 7 ранку, далі буде перевірятися друга відповідь, і тут вже буде відповідь ні, потім перевірятиметься третя відповідь, знову ні, і потім перехід до наступних команд. Якщо відповідь буде ні, то відповідно перевірятиметься наступна умова, чи завтра субота. Якщо ні, то перевірятиметься, чи завтра святковий день, чи неділя і так далі. Тобто ми можемо сказати, що незалежно від того, в який період буде підтверджуватись істинність нашої умови, тобто відповідь буде так, будуть перевірятися і всі наступні умови, що є не дуже зручним. Проте ми можемо скласти більш короткий алгоритм для встановлення будильника. Це може виглядати наступним чином. Завтра робочий день – так або ні. І тоді ми будемо перевіряти, чи завтра субота, чи ні. А в цьому розгалуженні, в цьому алгоритмі, вибачте, обидва розгалуження представлені є повними. При цьому друге розгалуження розміщується не після першого, а у якості команд, які будуть у вигляді перевірки умови, якщо відповідь наша ні. Тобто, якщо при відповіді так будильник буде встановлено на 7 ранку, то при відповіді ні буде перевірятися наступна умова. А яким чином буде виконуватись цей алгоритм. Спочатку перевіриться умова, чи завтра робочий день. Якщо результат буде так, то встановити будильник на 7 ранку і на цьому припиниться виконання цього фрагменту алгоритму. Якщо результатом буде ні, то перевірятиметься наступна умова, чи завтра субота. І тут у нас, якщо відповідь так, то будильник встановити на 8 годину і завершиться виконання всього фрагменту. Якщо ж ні, то буде встановлено будильник на 9 ранку і буде так само завершено виконання цього алгоритму. Такі фрагменти алгоритму, як щойно ми розібрали, мають назву вкладені розгалуження. Отже, вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження є командою іншого розгалуження. А при цьому розгалуження, яке міститься серед команд іншого розгалуження, так, і позначається червоним, подивіться, будь ласка, називається внутрішнім. А те розгалуження, серед команд якого розміщується інше розгалуження, називається зовнішнє. Так? Тобто серед команд, які виділені зеленим кольором, розміщуються команди, які виділені червоним. Тобто зелений у нас зовнішнє, червоний в нас внутрішнє. Власне, приклад виконання наведеного алгоритму ми з вами вже розглянули, так, ви можете ще раз закріпити і проаналізувати, як буде виконуватися алгоритм, який наведено на малюнку, якщо завтра робочий день, якщо завтра субота або якщо завтра неділя. І, власне, ми можемо сказати, що цей алгоритм є більш раціональним, адже в ньому використовується два, а не три розгалуження, і він скорочує шлях перевірки своїх умов. До прикладу розберемо задачу. Нехай дано натуральне число. Визначити, чи ділиться це число на 6. Ну, власне, для того, щоб число ділилось на 6, воно повинно ділитись на 2 і на 3. Це ви знаєте з математики. І ознаки подільності на 2 і на 3 ви вже вивчали. І в такому випадку алгоритм матиме наступний вигляд. Нам потрібно буде взяти натуральне число і проаналізувати. Ну, наприклад, нехай це буде число 18. Ми ставимо першу умову. Чи закінчується це число парною цифрою? 18. Так. Потрібно знайти суму цифр нашого числа. Сума цифр ділиться на 3. 18, 1 і 8 – це буде 9, 9 ділиться на 3, повідомити число ділиться на 6. Якщо ми візьмемо, наприклад, 21, то воно не ділиться, не закінчується парною цифрою. Відповідно, відповідь ні, і повідомити число не ділиться на 6. Ми маємо зовнішній та внутрішній фрагменти циклу з розгалуження. Вибачте.